Мої вітання, друзі. Прийшла чергова посилочка з Китаю. Якщо ви пам'ятаєте, я нещодавно ремонтував е, масажер е, портативний. І там були несправні батареї. І коли я його відремонтував, взяв його тестувати собі додому. І, е, ви знаєте, я був вражений його роботою, тому що він сподобався і я відчув добрий результат. І в результаті я замовив собі ось такий масажер, такий самий, і давайте ми його відчинимо і перевіримо, як він працює. Нагадаю, що це не реклама, взяв я особисто для себе, тому посилання давати не буду, не буду, кожен вибирає для себе. Так, що ми бачимо? Мануал, є інструкція, так, насадки, спостерігаємо ось такі, так, це головна насадка і що тут іще? Так, сам масажер, шнурок для зарядки і ще одна насадка. Тобто насадки у нас ідуть в комплекті чотири штучки ось таких. І давайте зараз, мабуть, перевіримо. Так, дістанемо щось важкенький такий, ви знаєте. Так, ось такого кольору я замовив, зеленого. І, як ви бачите, тут навіть є дисплейчик такий в тому, що я ремонтував, там були чисто світлодіоди, які показували заряд. О, бачите, вже вімкнувся. Тут сенсорне керування, мабуть. Так, а ну-ка, о, працює. Так, перше положення. Так, у нас тут вже щось відклеїлося. Ну, давайте подивимося, що воно тут таке. Ага, трішечки відклеїлося. Ну, це ми приклеїмо. Ну, що ви хочете за триста гривень, чи скільки він коштує, я не пам'ятаю. Так. Це у нас оберти додаються. Давайте зараз поставимо насадку і подивимося, як він, як він працює. Так, ще раз вмикаємо. Так, це рівень заряду батарей. Нагадую, що якщо батареї будуть неякісні, тобто слабо триматимуть, то я їх з легкістю заміню. Так, швидкість, швидкість перша, друга, третя. І, як ви чуєте, додаються оберти. Так, шість положень всього-навсього, бачите, да? І бачимо, що ага, вібрує, і при навантаженні, звісно, потужність збільшується. Тобто все працює добре. Давайте зараз ще перевіримо його заряд. Так, під'єднаємо шнур, подивимося, скільки він споживає. Дивимося потужність нуль ват.
Ага, пішов один ват, так, і на чотири вата по амперметру я бачу, що він, в нього вдувається один і один ампера, тобто чотири вата, рівень батареї відображається. Ну, так, так він не вмикається з під'єднаним шнуром, тобто заряд відбувається, все працює. Все, тут у нас двигун знаходиться, тут батарея, якщо ви пам'ятаєте, я робив. Ну, в принципі, за такі кошти можна користуватися даним апаратом і трішечки свої м'язи розм'якшувати, особливо після комп'ютера, коли у вас втомилися м'язи, там шиї чи поперека, то отакий апарат, масажер, він дуже добре допомагає трішечки розбити і почуватися ви будете краще. Тобто буду користуватися. Дякую, друзі, за увагу. Ось такий коротенький огляд. Все, відео зараз особливо не випускаю, тому що дуже багатько роботи у мене. Тому що, ну, самі розумієте, на саме відео потрібно дуже багато часу, на сам, на саму зйомку, монтаж, озвучку. Тому зараз поки що випускаю відео трішечки рідше, вибачте. Дякую за увагу, на все добре, до побачення.